Від в'язання трикотажу до пошиття з нього стильного одягу – усе це опанували на Рівненському льонокомбінаті. Процес фарбування сурового полотна проміжний, але найбільш водозатратний. Тут усе автоматизовано. Фарбування може тривати аж до дев'яти годин, залежно від кольору. Найдовше забарвлювати тканину в чорне. Завантаження ванни, кількість барвника, температура та витрати води – усе це на моніторі. Щоб тканина не линяла, її ретельно прополіскують.
Дотримуватися правильного технологічного процесу з використанням достатньої кількості води.
А тут на трикотаж наносять дизайнерський малюнок. Приміром, з цієї тканини збираються шити дитячі піжами. Невпинний ріст попиту на трикотаж Рівненського льонокомбінату спонукав його керівництво замислитися над нарощуванням виробничих потужностей за рік удвічі. Тому незабаром у цих цехах з'явиться додаткове обладнання, а відповідно витрати води зростуть. Нині підприємство споживає до трьохсот кубометрів води на добу.
Зовсім скоро нам таких лімітів буде замало. Тому ми, питання лише в тому, щоб погодити нам збільшити виробничі потужності.
Це одна з двох діючих свердловин на льонокомбінаті. Вода, видобута з надр, нині повністю задовільняє виробничі та побутові потреби підприємства. Але з часом існуючі обмеження на її використання можуть завадити планам текстильників. Тому спрацювали на випередження і звернулися до депутатів обласної ради, щоб допомогли бізнесу, дозволили збільшити ліміт.
Рівненський льонокомбінат задоволений тим, що на сьогоднішній сесії обласної ради було прийнято позитивне рішення і погоджено наші наміри отримати спеціальний дозвіл на користування водними надрами.
До останнього моменту льонокомбінатівці сумнівалися, що рішення буде на їх користь. Перемогу ніби здобули, але ейфорії не відчули.
Дуже шкода, що із п'ятдесяти дев'яти зареєстрованих депутатів лише сорок сім проголосувало за наше питання. Очевидно, що все-таки є дванадцять депутатів в обласній раді, які не хочуть, щоб Рівненський льонокомбінат працював.
Тому пригадують, як окремі обласні депутати проявляли надмірну прискіпливість до цього питання, вимагали необов'язкові документи та просили додаткові аргументи.
Ми будемо звертатися до Національного антикорупційного бюро України для того, щоб вони вживали відповідні заходи до таких людей.
Адже не виключено, що в перспективі буде необхідність у відновленні роботи й інших свердловин, якими володіє підприємство.